Воно нагадало часи дитинства, бо деякі такі іграшки, які я тут бачу на виставці, то нагадали дитинство, шкатулки різні музичні, ляльки, які розмовляють чи плачуть. Звісно, що це приємно.
Одна з кімнат Чернігівського обласного художнього музею імені Григорія Ґалаґана перетворилась у справжню мрію кожної дівчинки. Тут і сучасні ляльки, і раритетні, і порцелянові, і навіть дерев'яні. Протягом місяця в стінах музею буде презентуватись частина колекції ляльок Сергія Коноваленка. Більшість експонатів, представлених на виставці, є подарованими. Кожна з цих ляльок має свою цікаву історію.
Біля різних іграшок стоять світлини. Це люди, які дарували мені ці іграшки. Це колишні власники. Оце жіночка, яка при житті збирала, Вікторія Владович, збирала ляльки, але, на жаль, її не стало. І діти по її заповіту подарували мені ці іграшки, які вона збирала. І це подвинуло мене на те, щоб показати людям ті подарунки, які дійсно є.
Цього року в музеї Сергія Коноваленка, що знаходиться в селищі Добрянка, було зафіксовано рекорд України із найбільшої колекції порцелянових ляльок з кількістю 1537 екземплярів. Проте, як зазначає автор колекції, експонатів у його музеї більше 15 тисяч. І це не лише ляльки.
Біля 10 років. Дуже маленький строк для колекціонування, ну але такими темпами ми це робимо. Дуже невелика частина, яка була подарована. В допомогу йде OLX, Віоліті і всі наступні, це такі, скажімо, сайти, канали, там, де можна, і блошині ринки.
В колекції Сергія Коноваленка навіть є лялька початку 19 століття, проте найулюбленішими для нього є ляльки в традиційному українському вбранні.
Хлопчик і дівчинка, україночки, це подарували мені діти. І, скажімо так, це було започаткування моєї лялькової колекції. Це вже стало більш професійне. Припало до душі. Спочатку були це ляльки, потім вже різноманітні іграшки, це і машинки, і коники, і білочки, і заводні. Ну, зараз домінують в мене заводні іграшки.
На відкриття виставки колекції ляльок до музею завітало багато відвідувачів, не тільки аби насолодитись красою експонатів та поринути в дитинство, але й подарувати в колекцію Сергія Коноваленка нові експонати. Відвідати виставку можна протягом місяця. Також упродовж цього часу до художнього музею охочі містяни можуть приносити іграшки, які поповнять колекцію Сергія Коноваленка.